Доброго здоров'я, друзі! На зв'язку компанія «Альянс Сучасного Будівництва». І сьогодні у нас на обговоренні досить цікава тема. Тому сподіваюся, що найближчі кільканадцять хвилин ви проведете з користю. А перед тим, як ми почнемо, закликаю вас підписатись на наш YouTube канал. Тут багато цікавого про будівництво. Поїхали! В своїй професійній діяльності ми часто зіштовхуємося з такою проблемою, як локальний ремонт покрівлі. На перший погляд, тут немає нічого складного, але це тільки до тої пори, доки не доведеться з нею зіштовхнутися впритул, face-to-face, як то кажуть. Для нас, як для компанії з покрівельною спрямованістю, справді гаряча пора починається навесні, коли офісні телефони просто таки обриваються від дзвінків, де люди скаржаться на протікання покрівлі. Це буває не тільки, скажімо, навесні, це може бути і взимку, це може бути влітку, восени, взимку, коли там приходить відлига і криша тіче, протікань дуже багато, люди від цього страждають і дзвонять, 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 дзвонять. Щиро кажучи, ми від такої роботи завжди відмовляємося. І тому є цілий ряд вагомих причин. На них ми зупинимося далі. Причина перша. Будемо відверті. Наша діяльність, як діяльність комерційної організації, націлена в тому числі і на отримання прибутку. А у випадку з локальним ремонтом ні про який прибуток не може бути й мови. А навіть якщо він і є, то дуже незначний. Посудіть самі. Для виконання такої роботи монтажникам потрібно витратити час на поїздку на об'єкт туди й назад, а він може знаходитись досить далеко. Потім витратити вагон часу на діагностику проблеми. Далі виконати кропітку та невдячну роботу. Загалом нічого рентабельного, погодьтесь. Причина друга. Ми не беремось за локальний ремонт покрівлі, скажімо так, із морально-етичних міркувань. Покрівля уже виконана кимось до нас, а піддавати критиці роботу конкурентів або ж колег, в залежності від ситуації, не є в наших правилах. Професійна етика, як то кажуть, не дозволяє. У випадку з покрівлею, якщо вже з нею є проблеми, то критикувати вже точно доведеться. По-третє, уявімо ситуацію, що ми все ж погодились та відремонтували проблемну покрівлю. Це буквально означає, що ми розділили відповідальність з підрядником, який до цього погано виконав свою роботу, змонтувавши проблемну покрівлю. Тобто, таким чином ми взяли частину чужої провини на себе. А це як мінімум нерозумно. Четверте і нарешті останнє. Ми не беремось виконувати локальний ремонт покрівлі по причині того, що діагностика проблеми Може бути вельми непростою і як наслідок не зовсім точною, оскільки не ми виконували роботи, то й поняття не маємо, що там і до чого. Не знаючи, напевне, особливостей проблемної покрівлі, ми не в змозі повною мірою гарантувати якість ремонту, а виконувати неякісно свою роботу не є в наших правилах. Ми, як бізнес відповідальний, завжди надаємо повну гарантію на свою роботу для наших замовників. І протягом усього гарантійного терміну сумлінно усуваємо ті нечисленні недоліки, які можуть з'явитись. Завжди виїздимо негайно, швидко та якісно усуваємо проблему, але розуміючи, що окрім гарантійних випадків можуть з'являтись і інші обставини, наприклад, на покрівлі проводяться якісь інші роботи, або ж просто сам замовник ненавмисне пошкодив покрівлю. В такому випадку це також наша робота. Інакше кажучи, ми беремось робити локальний ремонт покрівлі лише у випадку тому, якщо ми самі цю покрівлю до цього монтували. Тим самим позбавляємо наших замовників купи проблем. Даний факт вважаємо своєю хорошою конкурентною перевагою, оскільки знайти толкового підрядника на таку роботу досить нелегко. Отже, при виборі підрядника для влаштування покрівлі раджу вам вже на самому початку думати про те, що буде після того, як основна робота по влаштуванню покрівлі буде виконана. Гарантія на матеріали та роботи є максимально важливою, але не менш важливим є і сервісне, негарантійне обслуговування. Важливо, щоб ви змогли знайти компанію чи бригаду після того, як розрахувались фінансово. Наша компанія «Альянс Сучасного Будівництва» надає якісне постгарантійне обслуговування своїм клієнтам, а також усуває можливі негарантійні випадки. Якщо вам було сьогодні цікаво, закликаю вас підписуватись на наш YouTube канал, переходьте на наш сайт за посиланням в описі до цього відео. До побачення!